Перемовини, перемовини, перемовини. Тільки й чути про ці перемовини. Хтось за, хтось проти, комусь осточортіла війна, у когось немає рідних, яких вона забрала. Але хочу сказати одне. Ви знаєте, що буде після перемовин? Росія скаже: нічого не знаю, моя хата з краю. І не дасть нам ні копієчки на відбудову, ні копієчки погасити наші шалені борги. А саме головне, вони не повернуть нам втрачених дітей, батьків, синів. Так що я не знаю, добре це перемовини чи не добре. Просто якщо вони отам наверху домовляться, то України як незалежної держави не буде. І далі буде голод, холод, відключення світла, а через десять років країна-агресор знову набереться сили і знову на нас нападе, і тоді вже відбере все. А українців просто виселять кудись туди на Соловки. Так що перемовини – це якесь двояке поняття, і для нас воно точно не дуже хороше.